Дев'ята в Україні. Час новин на дніпро ТВ. Про останні події на цю мить розповім вам я, Дмитро Херлов. Вітаю. Вночі окупанти знову атакували Нікополь. Минулося без загиблих та постраждалих. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені 3 приватні будинки, 4 господарські споруди та авто. Обірвана лінія електропередач. Крім того, ворог скерував на Дніпропетровщину дрон. Його знищили сили ППО. У Павлограді на пожежі постраждала жінка, зайнявся приватний житловий будинок. Надзвичайники полум'я приборкали, вогнем пошкоджено конструкцію будинку та речі домашнього вжитку. Постраждала одна людина – це пенсіонерка. Її з опіками до лікарні доправили медики швидкої. Місто знайде вакансії для людей, які повернуться з фронту, впевнений голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан. І нині у мегаполісі чимало роботи в комунальних підприємствах для переселенців, з'являтимуться і пропозиції для тих, хто повернеться з війни. Крім того, у Дніпрі запроваджуватимуть програми профтехосвіти, аби перенавчати людей на певні професії.
Мы надеемся, что после окончания войны будет бурное развитие, и город сделает все для того, чтобы эти рабочие места как бы возрождались в Днепре, предприятия, чтобы открывали свои представительства и свои производственные мощности, и город будет, безусловно, содействовать тому, чтобы прежде всего трудоустраивать людей, прошедших войну, прошедших фронт.
Екс-президент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв попросив включити його в список на обмін з Росією. Журналісти «Схеми» оприлюднили відповідну заяву до Офісу президента, написану російською мовою. У документі стоїть його підпис з приміткою «Богуслаєв, пенсіонер, інвалід першої групи». В Україні Богуслаєва підозрюють у пособництві державі-агресору, колабораційній діяльності та протидії ЗСУ. Нині він у СІЗО всі звинувачення відкидає. Журналісти також показали нові записи телефонних розмов, які свідчать, що В'ячеслав Богуслаєв блокував передачу гелікоптера Мі-2 українським розвідникам. Зокрема, він наказав розібрати борт та запчастини та приховати документи, які були необхідні для його експлуатації.
Генпрокурор Сполучених Штатів Америки Мерік Гарленд дозволив передати конфісковані в російського олігарха Костянтина Малофєєва гроші на відбудову України. Йдеться про майже 5,5 мільйонів доларів. Малофєєва звинувачують у фінансуванні кримських сепаратистів у 2014-му. Відтоді олігарх під американськими санкціями. Хоча це перша передача Сполученими Штатами конфіскованих російських коштів на відбудову України, вона не буде останньою, обіцяє генпрокурор США. В російських олігархів та чиновників на Заході виявлено 300 мільярдів доларів. Зміни в законодавстві. Верховна Рада схвалила два закони, в яких поклали початок реформуванню військово-лікарської комісії. Завдяки розголосу чиновники звернули увагу на ймовірне порушення прав військовослужбовців. Захисники були вимушені годинами стояти в чергах, аби отримати довідку. Умови, в яких чекали, були неналежними. Що тепер зміниться? Дивіться далі.
Ось такі кадри можна побачити у соціальних мережах. Військовослужбовці стоять в черзі до медичних закладів. З різними травмами захисники простоять по кілька днів, аби потрапити на прийом до лікаря й пройти військово-лікарську комісію. Один з військових на своїй сторінці у Фейсбук виклав допис, в якому каже, що до одного з лікарів у черзі опинився під номером 502.
Поліклініка відчиняється о 9 ранку, о 8:30 тут уже людно. Пів на дев'яту в списках в реєстратуру вже був 60-м, в черзі до хірурга 13-м. Електронної черги не існує, все на листочку в клітинку. А для того, щоб потрапити в останній кабінет, там, де виписують документи ВЛК, моє прізвище опинилось під номером 502. Ви перший день? Не без іронії запитує молодий хлопець в добре пошитому тактичному костюмі болотяного кольору. Так, а я вже 21-й день в черзі стою. У мене 8 лікарів.
Військовий зауважує, що в закладі відсутні комфортні умови.
Для важких поранених потрібно більше поваги і елементарного комфорту. Тут навіть ліфт не працює, тому сходи з першого і на верхні поверхи нагадують спортивні змагання паралімпійців.
На жаль, це не єдиний випадок у медичному закладі з військово-лікарською комісією. Із соцмереж Офісу омбудсмана стало відомо про ймовірне порушення прав військовослужбовців на належне медичне обслуговування.
З метою перевірки даної інформації здійснено виїзд, на які викладені в дописі військовослужбовця.
Відсутність електронного документообігу та доступу до питної води, а ще годинами очікувати в черзі. А ще військові мають приїжджати на ВЛК в обласний центр з різних населених пунктів. Антон отримав контузію в боях. Лікуватися його відправили на Вінниччину. Там чоловік стикнувся з геть іншою реальністю.
Я пролежал там 11 дней, проходил полностью всю комиссию, всех врачей, все анализы полностью. В этом плане ничего не могу сказать, полностью все было предоставлено к этому. И большую часть за меня просто врачи все ходили, это делали.
Антон ділиться, модель, коли на етапі лікування вже збираються документи медичним персоналом, має бути всюди.
Это должно быть в каждой поликлинике, в каждом городе. И чтобы, ну, человек просто мог спокойно себе получить все документы и со спокойной душой приехать в часть, а не потом приехать в часть, с части обратно куда-то лететь, опять какие-то документы, опять что-то не хватает, то не так, и пошло-поехало. То есть в этом плане у нас это все очень запущено.
Експерти кажуть, такі проблеми можуть бути через збільшення кількості звернень до ВЛК.
Після 24 лютого 2022 року дуже сильно змінився масштаб діяльності цих військово-лікарських комісій. І зрозуміло, що набагато більше стало хлопців і дівчат, які отримували різні довідки про травми, і їм треба було всі ці комісії проходити для того, щоб задокументувати своє поранення, отримати або відпустки на лікування, або якісь інші документи. І створені до сьогоднішнього дня комісії, вони почали просто не справлятися з напливом такої великої кількості людей.
Верховна Рада України 2 травня схвалила два закони, які спрощують обіг документів і лікування для військових. Також збільшують кількість місць для роботи військово-лікарських комісій.
Ця тема, виявилася насправді дуже важливою не лише з військової точки зору, але з точки зору і соціальної, і з точки зору взагалі загального реформування системи охорони здоров'я. І добре, що на сьогоднішній день якісь ключові рішення вже прийняті. Тепер подивимося, як вони будуть безпосередньо впроваджуватися на практиці. Але зрозуміло, що і надалі тут без громадського контролю або контролю зі сторони засобів масової інформації не обійдеться.
Першим законом передбачено спрощення для отримання певних документів, які до цього були обов'язкові.
Довідка про травму складається протягом 5 днів на підставі рапорту безпосереднього командира та наказу командира військової частини про отримання військовослужбовцем поранення.
Також запроваджується механізм обміну документів між профільними установами в зазначені терміни.
Таким чином, документи ходитимуть за військовим, а не військовий ходитиме за документами. Це сприятиме розв'язанню проблем черг і зайвої бюрократії, щоб військовослужбовці, які поранені та перебувають на лікуванні, не вистоювали в чергах для отримання тієї чи іншої довідки від військово-медичної комісії.
Іншим законом передбачено створення військово-лікарських комісій при державних та комунальних закладах охорони здоров'я.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Усі підприємства критичної інфраструктури працюють стабільно. Масштабних аварій чи знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. За минулу добу бригади Дніпроводоканалу усунули понад півсотні засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання і водовідведення. Сьогодні роботи продовжаться. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Сьогодні є зміни в роботі кількох трамвайних маршрутів. З 11 до 14 години 6 та 9 трамваї прямуватимуть за скороченим маршрутом до вулиці Трамвайної без заїзду на Старомостову площу. З 20:30 12 та 17 їхатимуть через залізничний вокзал без заїзду до центрального ринку. 5, 12 та 16 трамваї завершать роботу раніше, ніж зазвичай. Графік останніх відправлень з кінцевих зупинок на ваших екранах. Ці зміни пов'язані з ремонтом колії по проспекту Лесі Українки, вулиці Степана Бандери та Амурському мосту. За минулу добу рятувальники перевірили майже півсотні об'єктів на наявність вибухівки. Все через анонімні листи про замінування торговельних центрів, шкіл, судів, лікарень та аеропорту. Повідомлення виявились хибними. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 11 градусів. Протягом дня мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря сягне 17 градусів тепла. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже об 11-й. Там ми побачимось. Бережіть себе, своїх близьких. Слава Україні!